Ми повертаємося до розмови з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента України. Частина друга, Михайле. Ми зупинилися на кадрових рішеннях. Це важливо і це очевидно, що дійшли до спільного знаменника, що поки не буде якихось конкретних рішень і указів, заяв президента, спілкування з українськими журналістами, відповідей на всі питання, то ми будемо ворожити на кавовій гущі. Поки що. І це все буде в сфері чуток, які дуже емоційно підживлюють. Тобто чутки завжди емоційні. Але в нас є приблизно на що опертися зараз ще одна дуже важлива тема, яку я хотів з вами обговорити, це закон про мобілізацію. Точніше, поки що законопроєкт. Його вже внесли минулого тижня в Верховну Раду, і цього тижня теоретично парламент мав би приступити до його обговорення. Що такого у цьому новому законопроєкті, на вашу думку, є кардинально відмінного від існуючого законопроєкту, що мало б зробити мобілізацію ефективнішою?
Три складові я би виокремив конкретно. Це соціальні категорії, які підпадають під мобілізацію, це спосіб, скажімо так, інформування цих категорій, які підпадають під мобілізацію. Це все, що стосується відповідно іншого підходу до матеріального забезпечення, тренування, рекрутингових процедур. Тобто людина отримує можливість спокійно підписувати контракти, бо в будь-якому випадку, якщо він підпадає під соціальну категорію, яка йде до мобілізації, то він все ж таки отримує в обов'язковому порядку повістку і так далі. Оце все прописано більш детально. Ну і крім того, зафіксовані більш, на мій погляд, адекватні до цього моменту війни інструменти впливу, якщо людина є ухилянтом. Але далі це вже знову ж таки дискусія на рівні представницького органу влади. Вони мають брати на себе також відповідальність. Дивіться, є військові, Генеральний штаб, який приймав безпосередню участь в напрацюванні ключових моментів цього законопроекту, є Міністерство оборони, яке є відповідальним за підготовку ключових положень цього законопроекту, є депутати, які мають точно усвідомлювати дві речі. Перше, ну так не вийде, що можна тільки популізмом займатися, да, ну, заробляти якісь популістські бали сьогодні, тому що війна. І, відповідно, ми не будемо вносити зміни, наприклад, в діючий закон про мобілізацію. Це ж не означає, що завтра хтось буде воювати, тому що люди знаходяться конкретні величезні терміни на передньому краї, без ротацій. Знову ж таки, ти не можеш тримати там низку людей, там, 100 тисяч, 200, немає різниці, скільки сьогодні на передньому краї знаходиться. Я маю на увазі, це Генеральний штаб має говорити конкретне число людей без ротації, а інші, які мають відношення до Збройних сил, знаходяться там в другому, третьому ешелоні. Треба ж чітко розуміти, що таке ротація, як їх забезпечити для людей. Оце все мають депутати проговорити, відповідні зміни внести, які не будуть спотворювати законопроект, ну, базові положення його. Після цього прийняти на себе також політичну відповідальність. Оце, до речі, повертаючись до кадрових питань. Дивіться, що президент, ще раз, я хочу підкреслити, президент говорить, я є президентом країни, посада, яку обирають люди, ну тобто людину на цю посаду обирають люди. Я несу політичну відповідальність, в тому числі за наслідки наступальних, оборонних дій і за наслідки війни як такої. І, безумовно, в рамках цього я маю приймати відповідні рішення. І рішення щодо забезпечення, і кадрові рішення. Так само і депутати, вони мають нести відповідальність політичного типу. Да? Ну, тобто вони мають чітко розуміти, закон діючий не до кінця забезпечує процедуру мобілізації, не до кінця дає можливість зрозуміти, хто, як і коли буде приймати участь безпосередньо у ротаційних процесах, дозволяти людям демобілізуватися і так далі. Мають це проговорювати. І це, знаєте, для мене трошки дивно, що люди не розуміють, що або війна буде справедливо фіналізована, або, в принципі, ні в кого немає політичного майбутнього. Це ж очевидні речі.
Ну, справедливо фіналізована – це наша перемога.
Це не те, що вже наша перемога, це фундаментальний злам того, що будує сьогодні Російська Федерація. Це закінчення існування терористичного альянсу, це суттєве зниження ескалації в глобальному сенсі цього слова, це суттєве зменшення воєнних конфліктів на різних територіях, за якими в тому числі стоїть донат Російської Федерації, це зміна вертикалі управління в самій Росії, це втеча Росії, внутрішня втеча Росії, тобто вони мають проводити в себе там певні революції для того, щоб в нас був з вами час перебудувати систему безпеки, європейську систему безпеки, де Україна буде обов'язково інтегративною частиною. Чому буде, зараз повернусь до цього. Це не просто залишити, вірніше, щоб Росія залишила наші території. Це набагато більш глибока сьогодні ситуація, яка не була такою, як не здавалась нам такою на початку цієї війни, не тільки нам, а багатьом. Що таке для європейців розуміння, що ми є обов'язковою, маємо бути обов'язково інтегративною частиною загальноєвропейської безпеки? Дивіться, вони ж провели соціологічні заміри. Чи готові суспільства країн Європейського Союзу так само бути мобілізованими і захищати свої країни? Там маленький відсоток, але це навіть теоретично маленький відсоток, а практично він буде в 2-3 рази нижче. Тобто, якщо сьогодні говорять там 15-17% там в Німеччині чи в Польщі, що готові захищати свою країну, насправді таких буде 2, 3, 4%. Ви розумієте абсурдність того, що ми сьогодні ще не до кінця отримуємо військову допомогу від наших партнерів? Тому що Україна може закінчити період, коли Європа очікує війни з Росією.
Тобто це закон не просто про мобілізацію, але й демобілізацію. Ну, фактично виходить так.
Фактично так.
Так, але в процесі вашої відповіді повернімося теж до першої частини нашої розмови. Якщо мова йде про те, щоб перезавантажувати цілі галузі державного управління і армійські в тому числі, то треба ж чесно сказати, що ми можемо написати найліпший закон про мобілізацію, але питання його виконання – це вже трошки інше. Тому що дуже просто казати, я довіряю Збройним силам України, 93% довіряю Збройним силам України. Але, як кажуть, самі Збройні сили мотивовані фактично вже завершилися.
І зараз це просто будуть ті, хто інколи просто боїться йти в Збройні Сили України, тому що боїться. І от що тоді отут робити? Бо закон може бути найліпший, відповідати всім європейським і натівським стандартам. Але де питання людей?
Я розумію, це завжди так звучить, що закон може бути прекрасним, а виконання таким, як є, і так далі. Але для того, щоб ми щось могли виконувати, закон має бути. Тобто юридична матриця має існувати, в рамках якої ти будеш діяти законно. Це ключовий елемент. Далі друга складова, щодо взагалі мобілізації і мотивації людей. А війна – це демотивуючий фактор, це зрозуміло. Це на початку дійсно є люди, які щиро вірять в те, що вони абсолютно праві і що вони – це є поклик не просто серця, там, душі і так далі. Це є важлива складова існування нації як такої, готовність людей, певних людей в цій нації захищати. І чим більше відсоток людей, які вмотивовані захищати себе, ну, свої сім'ї, немає різниці, що свою країну, то тим ця нація виглядає сильнішою. В Україні і так дуже багато людей, які були мотивовані і є мотивованими, і вони продовжують воювати, і продовжують волонтерити. Не всі ж можуть воювати, ну, по об'єктивним причинам і так далі. І вони будуть до кінця в цій війні, і вони точно не програють цю війну. Але інша складова, ви ж говорите про те, через що проходять багато країн, які мали війни. Вчора мали війни. І ми проходимо через це. Мобілізація – це складний діалог між державою і суспільством. І це багато істерики, багато емоцій, і це багато складних слів, які доведеться говорити. Я ж про це і кажу. І депутати мають усвідомити, що треба закінчити з епохою популізму на певний час. Закінчиться війна, повернетесь до фантастичних популістських заяв. Це нормально. А під час війни треба усвідомити, що або ми доходимо, про що ми говорили, до справедливого фіналу, і тоді треба говорити про складні речі, непрості речі, не боятись брати на себе відповідальність, а не говорити, ні, цей закон треба зупинити, законопроект треба зупинити, тому що. А що замість цього? Хто замість тих, хто сьогодні, як ви правильно сказали, вже пішли туди? А інші мають піти туди обов'язково, не тому, що вони хочуть, а тому, що це потрібно для виживання нації і держави.
Ще один момент. Президент якось сказав, що близько мільйона людей зараз задіяні в обороні країни. Це величезна кількість людей. Мільйон. Чи не вважаєте ви, що ми можемо починати говорити з партнерами про те, що вони можуть допомогти нам не тільки зброєю, але й якимось експедиційним корпусом?
Гаразд, не на передовій, гаразд, десь в допоміжних в тилових справах. Але якщо самі європейські чиновники вже починають говорити, що, очевидно, Росія не зупиниться в разі програшу України, і що війна триватиме і триватиме, рано чи пізно вони це зроблять. І якщо ми почнемо говорити і хоча б обговорювати цю ідею, то вони швидше до неї звикнуть. В найгіршому випадку скажуть, даймо українцям більше зброї, щоб вони не просили у нас наші армії.
Трошки ілюзорне бачення. Чому? Тому що, дивіться, навіть попри те, що вони розуміють всю небезпеку, яку сьогодні генерує Російська Федерація, і вони прописують навіть можливі сценарії там атаки Північної Європи, Балтійської акваторії і так далі, вони все рівно сьогодні частину зброї, таку фундаментальну частину зброї залишають на своїх складах. Тобто тут навіть не про людей йдеться. Тут йдеться про те, що сьогодні, як я собі бачу, якщо ви точно усвідомлюєте, а ви точно вже бачите, що Російська Федерація може існувати тільки в стані війни. Для Росії, для того, щоб контролювати свою територію, тепер потрібно постійно з кимось воювати. Класична ситуація, да? Ну, тобто маленька з точки зору генерації технологій країна, але велика з точки зору амбіцій, таких агресивних амбіцій, вона тепер не зможе контролювати внутрішній простір, якщо не буде на когось нападати. Це очевидно. І вони про це, до речі, прямо говорять. Будемо воювати в різних сенсах цього слова. Але це європейці розуміють також. І що вони роблять? Вони замість того, щоб прийняти для себе відповідне рішення, суттєво нарощуємо фінансування військових виробництв, суттєво нарощуємо передачу Україні зброї, зачищаємо всі свої склади, арсенали, все віддаємо в Україну. Немає різниці. Дальнобійна ракета, скільки треба, 1000, все віддаємо і так далі. Вони ж навіть цього не роблять. Тобто вони не хочуть передавати інструмент, засоби для того, щоб ви кількісно, тому що натівська зброя набагато більш ефективніша, могли протидіяти кількості російських мобілізованих.
І даремно, очевидно, тому що технології настільки швидко застарівають, що, як показала вже наша війна, що за 2 роки це просто шалений стрибок. І через ще 2 роки ці ракети можуть просто морально застаріти, так і залишившись на складах. Це хороший аргумент для наших партнерів. Давайте те, що на складах, а не просто надлишки, як зараз до цього часу давали нам. Дякую, Михайло. На жаль, у нас закінчується час. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, був гостем розмовної студії.